І я зараз хочу друзі разом з вами привітати на цій сцені батька чотирьох дітей, власника бізнесу, холостяка і учасника топ 15 ріфлейм Україна. Зустрічайте бурними оплесками Олексій Севрук! Вітаємо, вітаємо Олексію! Вас на цій сцені! Добрий день. Я дуже хочу подякувати кожного, хто зараз офлайн і хто буде дивитися в онлайні. Тому що сьогоднішня подія дуже відповідальна для кожного з нас. І ті люди, які зараз присутні тут, вони відчувають щось важливе в своєму житті. Можливо, це ваш старт. Можливо, це той крок, ваша доля, яка буде. Давати натхнення на нові досягнення. І тому я хочу трошки розповісти про себе. Хто мене знає, добре, хто не знає, спитайте у того, хто знає. Я хочу сказати, що така доля, що я сам зараз виховую чотирьох дітей, і зараз я був на зв'язочку з нянею. Мій старший син разом зараз зі мною. Олексій Олексійович. А сьогодні такий сонячний день і малеча купається в басейні. І сьогодні ми поговоримо про те, що насправді дає щастя. Щастя те, що відбувається кожен день у вашому житті. Коли я прийшов в компанію Reflame, мені було 23 роки. Я нічого не розумів, але в мене була мета. Яка мета є у кожної людини? Квартира, будинок, машина. Я кажу по пріоритетам, тому що хтось, по-перше, хоче машину, але ж треба розуміти, де ви будете жити. І зазвичай, зазвичай ми робимо якісь перші кроки, бувають помилки. Інколи ми вибираємо не ту компанію, не ту роботу. Але коли ти проходиш цей якийсь процес, а я працюю з 16 років, як тільки закінчив школу, коли я хотів поступати в вищі навчальні заклади, один, другий, третій, я пішов працювати. Тому що я хотів мати досвід. Досвід це те, що тобі дає сили, тобі дає навчання, тобі дає. Корекцію твоєї мети. І коли я побачив компанію Reflame, я, як може і всі ви посміхались. Посміхались, тому що я бачив в цій компанії тільки помаду. Але ж, мій наставник каже, є цікава книжка, план успіху. І подивись, і коли я побачив цю книжку, я побачив, що компанія платить дуже великі гроші. Ну, дуже великі. Я розумію, ну, якщо кожна людина, кожна сім'я хоч щось купить, то я буду заробляти гроші. І я запитав у сусідів, у друзів. Вони кажуть, то, -то будемо купляти. Ми тобі довіряємо, у нас дуже гарні відносини, і тому що, що все, що я пропоную, вони зазвичай будуть сприймати як е, все добре. І я подивився, що Можна робити одноразово за, за один день декілька справ. Можна спробувати продукт, можна запропонувати друзям і можна будувати бізнес. Кожен раз, коли я купляв щось собі, мої друзі, коли е, сиділи під е, е, дом, де я жив, грали на гітарі, хтось там в карти грав, каже, що ти там несеш? Я кажу парфюм. Дай понюхати. Беріть, понюхали. А кому ти купив? Собі. Давай я тебе куплю. І я кожен раз, коли йшов додому, я не доносив до своєї квартири той товар, який купляв для себе. І я зрозумів, що я можу про це казати всім. Абсолютно всім. В компанії Reflame зараз дуже такий спрацював квантовий скачок. Ви знаєте, скандинави, вони інноватори, вони щось. Завжди таке придумують, що весь світ потім користується. І тому е працювати зараз краще. Коли я працюваю і робив перші кроки, це дуже було важко. Дуже було важко, тому що не, бу не було тої системи, яка спрацьовує, не було таких крутейших товарів. Але я зараз відчуваю і тоді. Що саме головне є в компанії це команда. Команда найкращих людей. Я не кажу лідерів, тому що кожен з вас сам буде себе називати лідером. Але коли біля тебе чесні люди, люди, які відкриті, які з серцем з душею, вам буде працювати легше. І тому, коли ви приходите в цей бізнес, ви розумієте. Що коли даже ви сам, ви вже не сам, тому що у вас є наставник, є компанія, є люди, які поважають компанію. Що я саме зробив для того, щоб е, у мене все пішло так, як треба? Ну, по-перше, я розумів, куди мені е, рухатись, е, куди робити е, кроки. Це люди, які будуть в твоїй команді, люди, яким ти будеш допомагати, люди, які з досвідом, без досвіду, але з великою е, метою до досягнення. З бажанням е, рухатись таким чином, щоб все вийшло. Фокус не, тік, не тільки на процес, а головне на результат. Тому що якщо ти робиш маленькі кроки, е, мистецтво е, Поступових рухів дасть вам змогу отримати результат, рік швидко пролітає, але ви побачите, як це все відбувається. По-друге, мені важливо, що я бажаю кожний день, куди я просипаюсь, розуміти, що мене будуть оточувати в команді сильні люди. Сильні люди тим, що вони розуміють, що їм потрібно в житті. Розуміють, які у них є цінності, розуміють, е як вони будуть досягати, розуміють і мають досвід до компанії Reflame, що у них щось таке добре відбувалося. Може хтось спортом займався добре, може хтось любив організовувати, може хтось любить е спілкуватись людьми, але треба розглядати в людях сильні сторони і допомагати їм. Ще краще їх опрацьовувати. І по-третє, це розумний баланс між е, життям і між бізнесом. Коли ви на 100% в бізнесі, це дуже добре. Але коли ваше життя це 200%, коли окрім життя є бізнес, 100% бізнес, 100% життя. І потрібно міксувати. Можна працювати. Разом з сім'єю можна попрацювати вдома на телефоні і разом бути зі своєю дитиною чи з коханою людиною, чи десь відпочивати. Цей бізнес має зараз таку мобільність, яка допомагає вам відчувати, що коли ви працюєте, ви відпочиваєте. А коли ви відпочиваєте, ви працюєте. Тому що якщо ви там Зафіксуєте якийсь крутий історії, що ви зараз проводите гарний час в аквапарку з дітьми. Ваша команда це побачить. Думає, я теж хочу. Ви можете викликати відчуття і бажання людей рухатись до наступної мети. І я хочу сказати, що Oriflame – це мій вибір, тому що я в компанії Oriflame працюю вже 27 років. І для мене дуже велика відповідальність. Зараз мені 51. Можете поаплодувати. І я хочу сказати, що цей вибір, тому що компанія дає такі переваги. Ну, трошки цифр, так. Да? Щоб ви розуміли, хто буде працювати тут 10 років, 20 років, 30 років пасивний дохід отримувати, компанія Ріфлем перерахувала за цей весь час 5 мільйонів євро на мій особистий рахунок. Як ви вважаєте, потрібно розглядати цей бізнес як основний? Як ви вважаєте, є. є е, у мене якісь варіанти ще другі, які дасть щось більше. І я хочу сказати, що в компанію Ріфлем, коли я прийшов, я нічого не знав. Психологію не знав, планування не знав, мотивацію не знав, просто було бажання. Оце це головне, що у вас повинно бути кожний день, кожний ранок, кожний вечір в вашому серці. Якщо у вас буде бажання, тому компанія Ріфлем. Буде працювати на вас. Ви працюєте для себе, а компанія Reflame працює над тим, щоб давати класний продукт, виплачувати гроші, давати рекламу, проводити такі крутейші заходи. Да? І я хочу сказати, що тут працює екосистема, як в компанії Apple. Я так раніше дивився і думав. Ну, як так можна було зробити iPhone, iMac, Mac, iPod і так далі. Це відбувається зараз в нас, в Україні. І це є доступ для кожного з вас працювати в цій компанії для того, щоб відчувати, що всі сфери у вас тут будуть розвиватися: велнес, фігура, здоров'я, достаток, відносини, відчуття щастя. Все буде в єдиній компанії. І тому я хотів е, сказати ще вам е, трішки таких рекомендацій, які повинні вас зробити ще сильніше. Е, Розумійте, що коли ви е, досягаєте успіху, там, тут дуже багато менеджерів я бачу, директорів різних рівнів, формальне лідерство, коли у вас є якісь досягнення. Да? Але коли ви е, з людьми спілкуєтесь неформально. Неформально, коли ви розмовляєте про дітей, коли ви розмовляєте про відпочинок, коли ви розмовляєте про життя, про смисли різні, тому е, ви можете е, якомога глибше розуміти людину, яка в вашій команді, вона буде відчувати, що щось відбувається тут. На... Якомога краще, тому що на звичайній роботі такого не буває. Коли е, ти підходиш до людини зі своїм статусом і е, питаєш, як у його справи, де він відпочивав в, в суботу до неділю, е, е, як родина, якщо ти кажеш, як звати кицю чи, чи собачкою в сім'ї. Компанія Ріфлем це компанія з великою душею. Е, ви б відчували сьогодні, і я сьогодні плакав. Коли Нана виступала і розповідала, для мене так було близько та історія, яку вона пройшла. І у кожного з вас є своя історія. І я на 100% знаю, що кожен з вас буде на сцені, буде розповідати, буде отримувати досягнення. Великі доходи, великі чеки і велику команду. Команду мрії, яка може стати реальністю в вашому житті. Це настільки великий кайф, коли ти розумієш, що ти комусь розповів про ідею, яка спрацювала. Коли ваша команда е, мандрує по всьому світі, коли ваша команда отримує е, більше, ніж на Останній роботі, коли ви можете людей бачити за кордоном, відпочивати за кордоном, не на вулиці десь у півнушки, а там десь, можливо, Мальдіви через два роки. А в 26-му році буде 100% Париж, Франція, ви це знаєте. І я хочу сказати, що 85 країн в моєму житті це тільки дякуючи компанії Ріфлеєм. Збудувати великий бізнес надійний. Я перевірив на собі. Тому що, коли я працював е і будував команду, я бачив. Різні варіанти, які були дуже багато було компаній, які хотіли теж бути як Ну, Вони старались, дуже старались, і... але ж саме головне, що дає сили компанії Oriflame — це цінності, цінності, з якими ви знайомі, тому що вони в вас. Тому ви зараз знаходитесь тут. І ви відчуваєте, що у вас є синергія з компанією Ріфлеєм. Кожна компанія вибирає своїх людей. Чи люди вибирають свою компанію. Але та надійність, та відкритість, та щедрість, яка є, ви собі не уявляєте. Тому що те, що я побачив, і те, що вам. Буде в вашому житті, ви потім скажете, Олексій, ти казав правду. Ми спробували, нам сподобалось, і ми отримаємо раз більше, чим нам обіцяли. І зараз якраз такий час. Кожен з вас відчуває, що щось буде найкраще. Хтось дивиться новини. Розумійте, коли погано, Робіть свій сімейний бізнес. Коли добре, робіть свій сімейний бізнес. Тому що час йде, а потрібно таке робити, щоб е, своїм дітям оставити щось таке, що вони будуть продовжувати. Що воно буде таке, це вже залежить тільки від вас, від кожного з вас. Я дуже е, дякую. Тим спікерам, які сьогодні виступали. Це Нікіта, ну холостяк, ну Скажіть, да? так? Це його посмішка, ну просто обалдій. <плес> Оля ведуча, вони так разом міксують. Нана. Я слухав Альону і зрозумів, що каву треба не пити всім, всім ранку, а трошки пізніше. І сьогодні у нас буде багато інсайтів. Щось ми знаємо, щось ми не знаємо, але. Сьогодні, можливо, ми сьогодні будемо посилювати те, що ми сьогодні будемо розуміти. Добре. У мене велика гордість за те, що я зробив правильний вибір. І компанія Ріфлем це моє життя, і компанія Ріфлем це моя сім'я. Нана, дякую тобі, дякую команді і всім гостям сьогодні, які з нами підтримують таку акцію, яка дає добро в Україні. І я точно знаю, що в наступному році ми будемо разом з вашими людьми відмічати наступні кроки, досягнення, які нам дуже цікаві. Команда Ріфлим номер один. Дякуємо, дякуємо, Олексії. Ци вам!